Усім привіт! В ефірі тридцять дев'ятий випуск Ґаджет News від сайту vinsee крапка com крапка ua. З вами знову Інна Мирославська і наша невтомна команда, як завжди, відібрала для вас лише найцікавіші та найсвіжіші новини зі світу гаджетів та електроніки. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Наступний рік може стати справжнім святом для шанувальників бренду Apple, адже, за словами відомого аналітика кей джі ай Мінг Чі Куо, у дві тисячі шістнадцятому році яблучна компанія випустить одразу не два, а цілих три нові смартфони. Тож свідки яблук можуть вже починати відкладати баблосики, а якщо не вистачить, бережіть свої нирки і печінку на новий рік, можна буде продати. Таке вже практикували яблучні фанатики. Зокрема, Мінг Чі Куо стверджує, що Apple, як і раніше, працює над чотиридюймовим смартфоном iPhone. Він чимось нагадує оновлений iPhone п'ять ес і заснований на апаратній платформі Apple ей дев'ять. Його дизайн поки що не зовсім зрозумілий, але аналітик говорить про металевий корпус замість пластика, що використовувався у iPhone п'ять сі. Для більш чіткої диференціації новинки від iPhone шість ес та iPhone шість ес Plus нова чотиридюймовка не отримає підтримку технології три ді Touch. При цьому Мінг Чі Куо впевнений, що гаджет дебютує вже в першій половині року, а вже до кінця року Apple зможе поставити від двадцяти до тридцяти мільйонів таких смартфонів. Ну і раз ми вже почали говорити про дисплеї з різними діагоналями, варто поставити глобальне питання ідеального розміру, на яке буде дуже проста відповідь. Ідеального розміру не існує, тому що на будь-який товар є покупець, і тридюймові, і шестидюймові дисплеї користуються попитом. Тому нас цікавить більше інше. Який розмір екрану є найпопулярнішим і користується найбільшим попитом у користувачів? Сайт фон арена крапка ком провів опитування, в якому взяли сім тисяч триста людей. І для двадцяти дев'яти відсотків користувачів ідеальний розмір дисплея смартфона склав п'ять дюймів. На другому місці з результатом двадцять три відсотки голосів чотири і сім. Однак, якщо скласти голоси тих, хто обирав дисплеї менше п'яти дюймів, то вийде тридцять три відсотки. Тож переважна більшість обирає дійсно великі смартфони. Я теж зовсім не оригінальна, тому що надаю перевагу лопатам. Бо лопатою абсолютно все робити зручніше. І дивитися фільми, і серфити в інтернеті, і фотографувати все, що завгодно. Єдине, що незручно, це тримати її однією рукою. Але то питання часу. До речі, тренд на дисплеї великих розмірів започаткувала компанія Samsung, випустивши Galaxy Note з п'ять і три дюймовим дисплеєм. Ну, це один з тих випадків, коли вони не скопіювали ідею у Apple і самі до чогось додумались. Між іншим, ще одна заслуга Galaxy Note – це те, що вони повернули в моду стилуси. А от, наприклад, наш Макс надає перевагу телефонам з меншим екраном, тому що, з його слів, по-перше, ними зручніше користуватись однією рукою, по-друге, вони не потребують великих жіночих сумок, в яких все по феншую, і, по-третє, вони не випирають з кишень джинсів. Насправді, якщо у тебе дві руки, в тебе в сумці дійсно все по феншую, і якщо ти не носиш джинси, то які проблеми? Я думаю, що зі мною і Максом все зрозуміло. А от якому розміру екрану надаєте перевагу ви?
А тепер давайте повернемося до айфонів. Окрім майбутнього iPhone Minus, ну, мабуть, його якось так назвуть по аналогії з iPhone Plus. Наступного року з'являться дві модифікації сімки з чотири і сім та п'ять і п'ять дюймовими дисплеями, серцем яких виступить апаратна платформа Apple ей десять. При цьому смартфони будуть відрізнятися один від одного не тільки розміром екрану, але й об'ємом оперативної пам'яті. І якщо у iPhone сім буде встановлено тільки два гігабайти оперативки, то більший iPhone сім Plus отримає вже три гігабайти оперативної пам'яті. Мінг-Чі Куо вважає, що Foxconn стане єдиним постачальником чотиридюймового айфона, а чіпсет Apple ей дев'ять для гаджета буде випускати тайванська ті ес ем сі. Ця ж компанія виступить і в ролі ексклюзивного постачальника платформ Apple ей десять для iPhone сім. Щодо чуток про вологу і пилонепроникність конструкції нових яблук, то жодних коментарів не прозвучало, як і стосовно нових матеріалів корпусу. Але ми і так з вами знаємо про серйозний рівень захисту від води останніх новинок Apple. Цей день в історії гаджетів. третє листопада тисяча дев'ятсот шостий рік. Єдиним сигналом лиха для радіозв'язку на морі стає СОС. Це рішення було прийнято на міжнародній радіотелеграфній конференції у Берліні. Сигнал являє собою послідовність три крапки, три тире, три крапки, передану без будь-яких міжлітерних інтервалів. У голосовому зв'язку СОС не застосовується, адже сигналом там служить Mayday. третє листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. На орбіту Землі запустили супутник два. Це був другий запуск літального апарата у космос. І вперше в космічному кораблі перебувала жива істота – собака Лайка. На жаль, конструкцією космічного апарата повернення Лайки на Землю не передбачалось. тридцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Відбулася перша повністю автоматична стиковка двох космічних кораблів. Після виходу людини у відкритий космос така функціональність обладнання напрошувалася сама собою, і експеримент все ж відбувся на безпілотних супутниках Космос сто вісімдесят шість і Космос сто вісімдесят вісім. Штучні супутники отримали спеціальні системи зближення і вузли стикування, а точність процесу аналізував цілий електронний комплекс на борту. Це була дуже важлива віха в історії космонавтики. Гарантія автоматичної стиковки дозволила створювати просунуті космічні комплекси для дослідження космосу і вирішити проблему логістики. Слід зазначити, що в американських космічних кораблях стикувальна система з'явилася набагато пізніше. Ну і ще трішки новин. Цього тижня компанія Starship Technologies, яку очолюють засновники Skype, представила новий супердешевий сервіс доставки, в якому роль кур'єрів виконують самокеровані шестиколісні роботи. За словами керівників Starship Technologies, використання даної схеми дозволить охочим отримувати товар впродовж тридцяти хвилин після оформлення замовлення. Платити ж за це потрібно буде в середньому у десять, а то й п'ятнадцять разів менше, ніж при використанні сучасних кур'єрських служб. У процесі доставки ви зможете в реальному часі відстежувати положення робота через мобільний додаток. Крім того, відкрити замок зможе тільки той, хто оформив замовлення, ймовірно, за допомогою коду.
Ну а за наступну новину дякуємо нашому активному користувачу Клоун Клоуна. Як тебе звуть? Київські школярі вигадали розумну гантелю Helko, яка вже зацікавила іноземних інвесторів. Вона рахує кількість вправ та спалених калорій, а також контролює спортсменів-початківців, щоб ті не лінувалися. А якщо хтось халявить на тренуванні, то гантеля просто-напросто не зараховує результат, її не надуриш. Я от думаю, може, Максу не подобаються великі телефони через те, що вони занадто важкі. Якщо йому дати оцю гантельку Helko, то вона весь час буде показувати нульовий результат. Користувачам, охочим купити комп'ютери з попередньо встановленими Windows сім Professional та Windows вісім один, доведеться поквапитися і зробити це до тридцять першого жовтня наступного року. Адже саме цей день був встановлений Microsoft в якості дати смерті, ну тобто останньої дати продажів комп'ютерів на цих платформах. Тож у вас ще є час попрощатися з вашою улюбленою версією Вінди. На сьогодні у мене все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин, заходьте на наш сайт. Якщо ж хочете не загубитись, підписуйтесь на наш канал. А якщо вам було цікаво, обов'язково коментуйте та ставте лайки. До зустрічі!